Wołyń pamiętamy. Чи часто ви зустрічаєте такий допис, лозунг в інтернеті? Напишіть, будь ласка, свою відповідь. І також додайте, чи знаєте ви, що це означає? З якого ви року народження? Я особисто з 1993 року народження. І хочу вам сказати, що я народився в селі Пехи. Ну, багато з вас, хто в Польщі проживає, знають, що означає слово «пех». Це невезіння або ж нещастя. І знаєте, моє село, воно повстало в ті роки, коли ще було Волинське воєвудство. Воно існувало. Ну і це сталося в 1900 початкових роках. Моє село з'явилося. І знаєте, що я вам скажу? От розмовляв вчора з бабусею, і вона мені каже, що наше село вимирає. А знаєте, чому вимирає? Тому що немає новонароджених дітей. Школу закривають уже ж цього року, тому що немає учнів в класі. Мені цікаво, де поділися маленькі діти? Можливо, у вас є відповідь на це питання. Хочу вам сказати, що Волинь так не бомбардують, як інші області. І, знаєте, мені дуже болить серце за мій дім. І швидше за все, я також не повернуся вже в Україну ніколи. Чому? Та тому, що є досить, досить багато українців, які просто живуть патріотизмом і не бачачи всього того, що у них насправді коїться за плечима, можуть осуджувати інших людей, яких навіть ніколи не бачили і не знають. Знаєте, є такий вислів: якщо ти не маєш мого номера телефону, значить ти не знаєш мене і нічого про мене не знаєш. Бо, знаєте, осудити когось набагато простіше. За мову, за його віросповідання, за його походження, за його колір шкіри, за стать і за те, скільки йому років. Ти малий, ти нічого не знаєш. Знаєте, друзі, набагато, набагато ти стаєш розумнішим, якщо в тебе з'являються гроші. Правда? Чому? Тому що коли в тебе є гроші, ти можеш цікавитися тільки тим, що тобі потрібно. І коли в тебе є гроші, ти отримуєш доступ до тієї інформації, яка тобі цікава, а не яку тобі хочуть впарити, втюхати. Будь-яке значення тут можна підібрати. Сьогодні таке відео, от вступне, я вам представив. І, знаєте, хочу вам сказати, що в сьогоднішньому випуску ви почуєте 4 теми, які вам потрібні. Бо ви помітили, що я менше став робити випусків. Це пов'язано з тим, що я не хочу для вас робити якогось сміття. Ну і чи підтримуєте ви це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримайте це відео вподобайкою. І переходимо до першого питання. Зараз один досить є поширений фейк від росіян на території Польщі. Тому і українці це сприймають також серйозно. Отож я вас прошу, друзі, послухати цю тему. І друга буде, це знову ж таки Російська ракета влетіла на 39 секунд на територію Польщі, я прокоментую цю ситуацію. Четверте, це те, що поляки протестували в Литві. І останнє, друзі, те, що з 1 квітня будуть зміни для деяких підприємців. То буде на кінець приємне таке питання. Отож, друзі, я переходжу плавно до першого питання, тому що Польща звільнить 20 тисяч ув'язнених для нападу на Україну. Центр стратегічних комунікацій пояснив вкид росіян. Російська пропаганда поширює фейк, що Польща нібито вирішила звільнити 20 тисяч ув'язнених і відправити їх на війну проти України. Знаєте, поляки, маленька частина поляків, є, які не люблять українців. Вони їх ненавидять, але їх дуже маленька така гарстка, на пальцях можна перерахувати. Ну і, власне, їм або ж платять за це, або ж у них просто мозк наскільки, не знаю, там, замоніторений всією Росією, що вони просто не бачать того, що діється у них навколо, так як я говорив на початку відео. І російські пропагандистські канали поширюють дезінформацію, що польська влада буцімто вирішила випустити на волю 20 тисяч ув'язнених і відправити цей кримінальний десант у Львів. Знаєте, ботоферми існують і в Польщі, і в Україні, і в Росії. І ніколи не дізнаєшся правди, чи то справді Росія навіть робить. Я нічого не підозрюю і не стверджую, але таке може бути, що перед, знову ж таки, місцевими виборами в Польщі знову хочуть посіяти паніку між українцями та поляками для того, щоб набрати собі рейтинги. І, знаєте, вони нікого не рахують за людей, я маю на увазі про депутатів, якої б вони національності не були. Хоча є деякі в світі депутати, які дійсно боролися за права людей. Але таких, напевно, і на одній руці не порахуєш. Я хочу вам сказати, що 20 тисяч ув'язнених, хто дивиться мої відео постійно, я вже вам пояснював, що їх хочуть випустити у зв'язку з тим, що в'язниці польські переповнені. Ну і про це заявляв навіть Дональд Туск, і він стверджував, що треба звільнити тих, хто не ставить загрози польському суспільству, зокрема. І це буде, друзі, але жодного нападу польських ув'язнених на Україну точно не буде. І Польща не планує нападати на Україну. Проте зараз, після того, як от російські крилаті ракети залітають на територію Польщі, а чомусь поляки стверджують, точніше польські представники влади стверджують, що вони моніторили постійно, як ця ракета знаходилася протягом 39 секунд. Вони зазначили, що це російська, ствердили російська ракета. І, звісно ж, вони спостерігали, як вона маневрувала, і потім повернулися назад в Україну. Але не збили її. Чому? Як ви гадаєте? На мою думку, як тільки ракета перетинає кордон, наприклад, в Ізраїлі, її відразу збивають. Система «Купол» там працює безперечно круто. І мені дивно, Це спеціально вони зробили для того, щоб зараз повністю на всіх кордонах між Білорусією та Польщею, між Україною та Польщею зараз поблизу цих кордонів поставити свої бази додаткові. І, звісно ж, в Польщі готуються повністю до війни. Це не такі от лозунги, що я придумав. Зараз готується навіть також закон про цивільну оборону. Багато поляків навіть не знають, де в них бомбосховища знаходяться. Вийдіть на вулицю чи спитайте своїх поляків на роботі, чи знають вони десь бомбосховище в їхньому населеному пункті, якщо воно, звісно ж, не у них в погребі. Я особисто теж не знаю. І я підтримую цю ініціативу. Також вони зараз, польська влада, підготовлюють поляків до того, щоби в разі вторгнення, знову ж таки, або ж бомбардування, самі знаєте ким, поляки вже були готові. Не так, як в Україні це сталося. Всім обіцяли, що війни не буде, нічого не робиться і так далі. Російські війська не наступають. І тут, бум, 24 лютого, ранок, почалось бомбардування. Тому поляки вже готують до цього. Я не знаю, що тут буде, але я не хочу вас лякати. Вам потрібно набратися терпіння і не переживати за те, що станеться з вами, тому що воно може ніколи не статися. Бо 99,9% про те, що ми думаємо, боїмося цього, ніколи не стається в житті. Нам потрібно покладатися тільки на себе, відкладати готівку і, звісно ж, не відкладати легалізацію. Бо хто знає, що воно буде в майбутньому. І це, друзі, я прокоментував про приліт російської крилатої ракети. І ви знаєте, що була масова атака вчора, сьогодні крилатих ракет російських по Києву. І я приношу щирі співчуття загиблим близьких. І хочу вам, друзі, плавно перейти до наступного питання. Бо як поляки би не кричали, що ми тут ходимо зі своїми прапорами по території Польщі, я особисто не ходжу, тому що я вважаю, що ми повинні на території України ходити з українськими прапорами. Але це моя думка. Ви можете робити те, що ви вважаєте за потрібне. Можете прислухатися до моїх слів, але не завжди їх брати до уваги. Отож, друзі, хочу вам зачитати, як це все відбувалося. Ну і протестували вони в Литві. Протестували, знаєте, проти чого? Ніколи не вгадаєте. Проти того, щоб в Литві не приймали поправки до того, що польська мова в польських школах на території Литви не повинна викладатися. Бо в Литві хочуть запровадити зміни, згідно з якими литовська мова буде просуватися більше, ніж польська. Ну і ви знаєте, що це сталося в суботу, і найстрашніше – це невизначеність, от цитата, з якою стикаються учні, їхні батьки та вчителі. Вони бояться за своє майбутнє та своїх шкіл. А новий навчальний рік зовсім не вселяє оптимізму. Я вам також заявляв, друзі, що українських дітей на території Польщі також хочуть заставити ходити до польських шкіл, а не навчатися онлайн в українських школах. І це також з початку наступного навчального року. Звісно ж, В свою чергу, є досить багато учнів. От, дорогі батьки, напишіть, будь ласка, ваші діти навчаються онлайн зараз в українських школах українською мовою. Тому що ці діти, вони знову ж таки збільшать кількість дітей на території Польщі, і таким способом поляки заставлять українців тут залишатися назавжди або ж на довший термін. Адже ви розумієте, чим довше буде тривати війна в Україні, давайте мислити раціонально, а не так, як патріоти. Якщо війна буде тривати довго, то люди привикнуть до одного місця, вони знову збудують нове життя, і вони не будуть хотіти повертатися туди, де є, існує, присутня постійна загроза, знову ж таки, повторному бомбардуванню. Знаєте, скільки мені людей пише, що вони поїхали до себе до міста і знову хочуть виїхати, а у них немає днів по безвізу, і вони не знають, чи їх пустять назад, бо статус УКР також уже прострочений, бо пройшло більше як 30 днів. І вони в безвиході, не знають, чи їх польські прикордонники пропустять. І от таке все, от настільки воно збільшує той негатив до того, щоб повертатися назад в Україну, тому для мене не дивно, що поляки хочуть от інтегрувати українських дітей в польське суспільство вже на 100%. Ну і знаєте, поляків також бісить те, дратує, що українські діти можуть займати першість в школі, в польській школі, вивчаючи польську мову навіть не на найвищому рівні, зато математику, або ж різні конкурси організовують і стають просто чоловими, по-польськи чолові, по-українськи вже не пам'ятаю, основними учнями школи, топ. І поляки, звісно ж, вони трошки зляться. Але не всі, тобто 50 на 50. І я вважаю, що я вже неодноразово повторював, що невдовзі будуть також українці присутні в польському уряді. Цього не уникнути, на мою думку. А що ви вважаєте? Напевно, багато з вас зараз напишуть багато води. Друзі, я стараюся вам повідомити навіть свої думки, що я думаю. Я аналізую інформацію, в мене є на це час і нерви, не так, як у всіх інших. І ще одне, друзі. Я вже вам говорив про те, що Польща посилить військову присутність на східних кордонах, з Україною і з Білорусі, звісно ж. І це буде у Вармінському, Мазурському, Підляському, Люблінському та Підкарпатському воєводствах. Також країна планує будувати цивільну оборону, повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Передає агентство ПАП. Ну, про це я вже сказав, що готують закон про цивільну оборону. Ну і вони кажуть, що вони не хочуть показати це так або представити це так, що буде війна в Польщі. Але вони хочуть просто приготувати цю уставу, цей закон для того, щоб налякати тих, хто хоче нападати на Польщу. Так сказав міністр. Ну і для мене це трошки смішно. І те, що залетіла крилата ракета на територію Польщі, буде зараз вирішуватися спільно з НАТО. А знаєте, що ще говорять поляки? Що Україні не бути в ЄС. А знаєте чому? Тому що, от як фермери польські говорять, бо якщо Україна війде в Євросоюз, то буде крах взагалі європейському фермерству. Бо українська потужність Ну, ви знаєте, де найкраще чорноземи. Просто вб'є весь Євросоюз і всю економіку по фермерських отаких питаннях. Що думаєте на рахунок цього? Напишіть свою думку, бо це стверджують поляки, ті, що розбираються в бізнесі і взагалі в тому, що коїться на сьогоднішній день. Отаке, друзі, відео. Сподіваюся, воно вам було корисним. Діліться з іншими. І, звісно ж, я невдовзі повернусь.